Сьогодні, дев'ятого березня, українці відзначають день народження відомого кобзаря, українського духовного пророка Тараса Григоровича Шевченка.
На вірші Тараса Григоровича покладено багато пісень. Це ознака того, що його творчість завжди на часі. Ми підібрали декілька віршів Кобзаря.
Не цурайтесь того слова, що мати співала, як малого сповивала, з малим розмовляла.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке є, а думка говорить.
Шевченкові пісні молодіють, бо люди з ними живуть, працюють і мріють.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине.
Мені однаково, чи буду жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліду не полишу. В нашій славній Україні, в нашій не своїй землі.
Важке, але світле в Тараса життя, а пам'ять про нього нетлінна. Його думи вільні ідуть в майбуття, шануймо поета уклінно.